Всім доброго дня! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. Сьогодні я запрошую вас приготувати святкову курочку. У мене є стегна для приготування святкової курочки. Курячі стегна, точніше. Тут в мене є десь до двох кілограм. Я вже частину перезробила, зараз ще два стегна залишила, покажу, що я буду з ними далі робити. Для приготування курки мені потрібно, ну, сама курка, то ясно, сир, цибуля, часничок, трішки масла, гриби. Гриби можна брати печериці, шампіньйони. У мене є заморожені були білі гриби. Я їх відварила і буду з них готувати. Ще мені потрібно такі спеції, як перець чорний, майоран, сіль. Приступаємо до приготування. Перше я наріжу цибульку і поставлю тушкувати. Цибульку нарізаємо дрібненько. Тушкувати будемо на маслі. На дно сковорідки даємо масло, викладаємо цибулю. Тушкуємо до прозорості. Так. Поки тушкується цибуля, ми потремо часничок. Помішуємо цибулю, щоб не пригоріла. І приступаємо до курки. У мене стегна. З кожного стегна я вибираю кісточку, вирізаю. Розділяється все м'ясо.
Надрізаєте. Шкірку не перерізаємо. Саму м'якоть. Так. Тепер нам потрібно, я вже всі перерізала, бачите, в мене ціла тарілка, я вже готові. Тепер накриваємо кожне стегно цим стрейчем харчовим і відбиваємо. М'яско вже відбила. Тепер беремо кожне, кожну штуку того м'яска, посипаємо майоранком, перчиком, чесничком легенько, солимо, викладаємо в посуду окремо. Це вже давала чесничок.
Цибуля не горить?
Горить!
Ратуй!
Так, робимо менший газ. І так всі стегна, що в мене є надрізані і побиті. Майоран, перчик, чесничок, сіль. І викладаємо один на одне стегно на, на інше. На пару хвилин, щоб вони підмаринувалися. Відібрали смак спецій.
Таке сонце світить. Не можу зняти.
Дати тобі окуляри від сонця.
На об'єктив напхай окуляри. Одінь.
Чесничок останній. Сіль. Викладаємо. Так, тепер нам потрібно нарізати дрібненько гриби.
Посікти.
Посікти. Тому щоб вони були кусочками. Тут у нас є білі гриби і є ще підберезовики, тому що березовики підчорнили мені всі гриби. Але зато гриби дуже гарно пахнуть. Лісові, натуральні. Грибочки я вже посікла, порізала. Додаємо до цибулі. Цибуля якраз підтушкувалася, стала рум'яною. Перемішуємо, додаємо перчик, майоран, сіль. Підтушкуємо пару хвилин і будемо формувати рулетики. Вибачте, я забула про сметану. Додаємо дві столових ложечки сметани. Більше не потрібно. Сметана домашня. Можна і не домашня. Яку маєте. На форму я застеляю пергаментний папір. Трішечки змазую його маслом.
Духовка має бути розігріта вже.
Так, духовку я вже розігріла. Гриби в мене вже підтушкувалися разом з цибулею. Починаємо робити рулетики. Беремо трішечки нашої начинки і починаємо закручувати в курочку.
Так мало?
Більше я не дам ради закрутити, воно все мені повилазить. І викладаємо на, на форму, на пергамент. Так. Гарненько вкладемо. Я вже один зробила. Наступний. І так всі, поки не закінчиться у нас м'ясо. Підтягуємо. О. І вкладаємо. Наступний
Шмат.
шмат м'яса. Якраз всі вмістилися. Дуже щільненько. Так, солимо зверху. Посипаємо яблуком. Так. І сметаною. Сметану я теж заховала в холодильник. Ще одну ложку.
Що сметана дасть?
Смак. Кожен щось дає.
Може, запечеться буде?
Я ще сир буду давати пізніше. Воно гарно спікається, м'ясо стає м'ягеньке таке після сметанки. Так, ставимо в духовку до готовності від тридцяти до сорока хвилин. Буду пробувати по, по готовності вже, як воно спечеться.
За пару хвилин до, до кінця приготування ми витягнемо з духовки і присипемо сиром. Сир я натру на грубій терці. За десять хвилин до завершення посипаємо сиром. Курочка кипить. На кожну, на кожен рулетик кладемо сир.
То воно об'єднається і так.
Ще ставимо на десять хвилин. Курочка вже зготувалася фарширована. Ось така вона у нас вийшла. Смачно пахне. Курочка з грибочками. М.
Будеш пробувати?
Ну так.
Гаряча ще?
Ще гаряче. Ось такі грибочки всередині. Так воно виглядає. Рулетик. Дуже смачна. Курочка. Фарширована грибочками.
Хм.
<laughs> Юрій, будеш?
Ні.
Чого?
Бо не хочу.
Апетиту не маєш?
Ні.
Чому?
сто грам хочу.
Перестань, Юрій. Яке сто грам?
Не буду їсти, як не даш сто грам.
Юрій, ти що?
Юрій жартує. <laughs> Ось таке, друзі, вийшло в мене приготування святкової курки, святкового стегна, фаршированого стегна, з грибами, рулетики можна називати. Якщо вам сподобалося, як я готувала, поставте мені і Юркові вподобайку. Хто ще не підписався, підпишіться на наш канал. Дякую вам за перегляди. Смачного, готуйте. Дуже смачно, справді смачно.